Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Темою нашої сьогоднішньої програми є така цікава пломба, свинцева, ну, дещо пошкоджена, діаметром, ну, я от міряв по, скажімо так, тій частині, яка збереглася, бо тут вона з двох сторін пошкоджена, то в мене вийшло діаметр двадцять два міліметри, товщина коливається в межах трьох-чотирьох міліметрів і вага становить десять з половиною грам. Зображення тут достатньо лаконічне, в, в такому лінійному обідку ми бачимо на обох, з обох боків, тобто і на лицьовому, і на зворотньому, ну, я не знаю, як його тут визначити, однакове зображення. Тобто це вензель з двох літер. Ну, уважне так розглядання цих, цього вензеля дозволяє сказати, що це літери R і K, причому R ем, е, латинське, відповідно з латинської абетки, відповідно, можна сказати, що і К треба віднести теж до цієї абетки. Е, пошкодження е, з кожного боку вони дещо різні, це дозволяє е, роздивитися цей вензель досить детально, тобто що, що, скажімо так, пошкоджено з одного боку, те виявилося цілим з іншого. Ну, слід сказати, що літера К вписана в R, тобто вона от так трошки менша і всередині. Тут такий достатньо вигадливий стиль самого цього, цих літер. Я намагався віднести його до, скажімо так, порівняти з якимись відомими стилями. Ну, перше, що спадає на думку, це він, ну, певною мірою нагадує готичний, але все-таки для готики тут воно б мало бути більш таким рівним, з кутами. Тут воно, скажімо так, такі чимало таких напівкруглих форм і такі, такі завитки, якими прикрашені літери, от кінчики літерів, літер, і от якісь такі прикраси, які виходять, наприклад, от К виступає над R таким завитком.
Тобто, ну, це, це вочевидь не готика. Вочевидь не готика. Але, ну, насувається таке припущення, що, можливо, це якийсь стиль притаманний, наприклад, скандинавським країнам, або взорований на щось таке от, пов'язане з вікінгами, тобто десь отакий стиль в тому напрямку. Ну, принаймні, в мене якісь такі асоціації от виникають в зв'язку з цим. Ну і м, тут що ще цікаво, що е, ці літери, вони так, ну, такими достатньо е, широкими лініями зображені. І е, середина літери, вона повністю заштрихована. Причому, наприклад, от літера R, от у неї є таке от подовження по центру, яке от виходить на оце таке коло е, вверх. То тут оці лінії, вони достатньо довгі. Тобто, ну, може, це, звичайно, якесь, скажімо так, просто орнаментальне рішення в цих літерах, але загалом я хотів би сказати, що от горизонтальне штрихування в геральдиці позначає блакитний колір, тобто лазур. Ну, враховуючи, що саме поле цієї пломби, воно не штриховане, то тут важко сказати, чи дійсно це штрихування відіграє якусь, скажімо, роль от в плані позначення кольору. Ну, хоча цього тут теж не можна виключати. Ну, типологічно, вочевидь, цю пломбу не можна віднести там до залізничної там, чи митної. Якщо виходити з того, що ці літери позначають, наприклад, ініціали якогось, ну, власника цього штемпеля, скажімо так, а йдеться про пломбу, яка так чи інакше опломбовувала, ну, якийсь товар, якийсь, скажімо так, велику якусь коробку чи якийсь ящик, такий більш чи менш великий, то я б сказав би, що в такому випадку цю пломбу можна було б визначити як товарну. В тому відношенні, що вона е, фіксувала якийсь е, товар, вироблений кимось або, скажімо так, якимось, можливо, купцем чи торгівцем, хтось фіксував те, що він перепродує, і вона супроводжувала якийсь вантаж. Ну, потрібно шукати, власне кажучи, таку печатку, верніше, таку пломбу яка вже була визначена кимось. Тому що цих даних, вочевидь, замало для того, щоб сказати, хто от ховається під цими літерами Р К. Але, з іншого боку, скажімо, те, що це вензель, може свідчити, що це не просто вензель, а що це є якийсь, наприклад, товарний знак якоїсь фірми і от позначає його власника. Тобто тут треба було б, можливо, скажімо так, оці літери могли бути використані на якійсь рекламі. Їх можна, скажімо, виходячи з цієї реклами, стане зрозуміло, скажімо, хто є власником, якась історія цього, і тоді цю пломбу, яка, ну, не дозволяє щось сказати більше сама по собі, можна було б включити в якийсь контекст її часу. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати посилання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!